Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. З вами Наталія у своєму весняному саду. От і добігає кінця квітень. Сьогодні двадцять дев'яте квітня. Я вийшла на хвилинку в сад і хочу ще раз зупинити оцю красу. Бо аж в наступному році ми побачимо квітування примул, тюльпанів і бадан. Медуниця вже ось-ось закінчить своє квітування. Ну, ще поки вони квітують. Квітує і медуниця, квітує ще і сон трава. Яснотка. Ось так розкрила свої рожеві квіти. Вони більш бускові якісь навіть, ніж рожеві. Маргаритки по газону підняли білі голівки. Ще поки квіти. Тюльпани відцвітають. Підійду ще раз до цих величезних суцвіть. Ось в порівнянні з моєю долонею, подивіться, який великий бокал. Вони змінили вже свій колір, стали світліші, краї побіліли. Зате виросли пуп'янки у піонів. І великі вже є ось такі, і ще маленькі. Бадан уже потроху починає відквітати. Бачите, ось зверху зав'язується сім-, сім'я вже в нього. Ну і подекуди медуниця теж відквітла. Ну, поки ще квітує, і бі-, і жмелі літають, і бджоли. Дорогі друзі, хочу вас підвести до деяких тюльпанів, які у мене ростуть давно, але яких у мене небагато. І от подивіться, які вони оригінальні і красиві. Розкрились вони на сонці повністю. Як стать, щоб тінь не падала, мабуть, ось так. Подивіться, які у них краї з такими З зазубриночками, з таким інієм червоним, з такими голочками, гольчаті краї такі. Колись давно купила ці тюльпани. Хотіла, щоб у мене тут була тюльпанова доріжка. Ну, доріжки не вийшло. Ну, мабуть, треба було більше тюльпанів купити, це раз, а, по, а по-друге, треба було з кротиком домовитися. Я зараз сижу, вам знімаю, а оця красуня мені по спині ходить. Мабуть, подряпала вже. А ось подивіться, яка краса розкрилася. Якийсь він тігровий, прямо колір має. Грета, ну не заважай, ну, ну що ти будеш казати цій Греті? Гретка, не підбивай. Ну ось такий він. Тінь, не хочу, щоб падала. Як же встать, щоб показати оце все? Ой, красунчик просто. Червоні тюльпани вже відцвітають, порозкривалися, деякі вже і впали. Зате набирає силу троянда, і кожен кущ по-своєму. Хтось зелений стоїть, хтось стоїть пурпурний, хтось з таким коричневим відтінком. А червоні тюльпани просто полум'ям горять. Ну і ось іще краса така. Жовті тюльпани. Красунчики вони у мене. Грета приймає сонячні ванни. Ну, а тут залишилися подекуди лілії. Це жовта лілія, пам'ятаю, колишні. Ну, от десь маленька цибулинка залишилась, і от вони так собі тут і остались. Ну, нехай ростуть. Жовта лілія, рядом англічаночка моя Golden Celebration. І нормально буде. І ось ще в мене така краса квітує зараз. Цілим таким рядком підбивають флокси, оці білі фіалочки. Ну, це я їх так називаю, можливо, вони мають свою назву якусь. Я бачу, їх бджоли люблять, літають пчілки. А так виглядає сьогодні садочок. Кульбаба розцвіла на погребі ковром жовто-зеленим. Давайте подивимося іще різновидність тюльпанів.
Це ті тюльпани, які квітували в кашпо. Як розрісся вербенник копійчатий, заплів мені усю землю, і я цьому рада. Ось такі вони красунчики. Вони собі в кашпо росли і з цими фіолетовими тюльпанами, і з такою каймою, з колючечками з такими. Ну, в основному залишилися тільки двоколірні. А було поєднання оцих двохколірних і отих із бахромою такою і неподібною. І ось мої розсаджені гейхерочки починають підростати, що мене дуже радує. І кущики живцьованих мною гортензій продовжують квітувати і радувати пізні тюльпани, це ті тюльпани, що росли в кашпо під хатою, і повні тюльпани серед них от є такі піоновидні. Кожен по-своєму дуже красивий. А там на підході лілії, флокси, піони, троянди. Я намагалась зробити сад безперервного квітування і мінімального догляду. Ну, з доглядом у мене так собі вийшло, а от що безперервно вони квітують, то це факт. Одні квіти починають змінювати інші. Отак піднялась гортензія Анабель. Зеленими своїми листочками тягнеться до неба. А ось тут внизу астільба. Рожева, астільба біла, ну ще ж не квітують, звичайно. І хости, різні хости. Хочу підійти ближче до наших Анабель, подивитися, поки я бутонів не бачу. Поки що вона йде в ріст. Ну, їй видніше. В ріст так в ріст. А тут у мене іще інакша хосточка ось така. Під нею має бути коврик із вербеннику копійчатого. А на дерево повинен полізти оцей бересклет. От він вітром відсунувся, він хоче на землю. А я не хочу, щоб ти на землю. Давай на, на дерево. Плетись. А, неслухняний який. Отак.
Ні, таки на землю хоче. Ладно, потім розберусь. О, сидить шпак. О, як він гарно сидить, гойдається. Дорогі друзі, троянди теж на підході. Подивіться, скільки вже бутонів, це ж неї відхін у мене з бутонами. Красунька. Ну, і тут у нас квітує вишиванка. Вишиванка продовжує квітувати різними кольорами примул. Ось такою красунею. І оці ми, що із січня ще намагались квітувати. Фіолетові вони такі оксамитові. Жовта красуня. І іншого вигляду жовта. І ось збулась моя мрія, я на ринку побачила абрієтту. Купила абрієтту. Посадити не було де, втикнула біля оцих прекрасних весняних квіточок, оцих чудових примул. Гляньте, яка вона дорідня. Ой, яка ж красуня. І як тебе краще знімати, щоб ти показала всю свою красу? Тож, дорогі друзі, перерву я зробила невеличку, показала вам цвітіння ще своїх тюльпанів і інших квітів. І хочу вам побажати гарного дня, нехай день буде вдалим, сонячним, весняним, мирним, спокійним. Ну і кожен нехай сам собі побажає, яким він хоче, щоб цей день був. Тож, всім дякую за увагу. З вами була Наталія у своєму саду. Ну і хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей. Підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Буду рада з вами познайомитись і спілкуватися.